Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. І такий, знаєте, в мене сьогодні супер егоїстичний, <laughs> можна сказати, початок. Готую сніданок виключно для себе. Вдалося нам організувати відрядження для наших дітей, роздали їх по бабусях і мали ці вихідні тільки для нас з чоловіком. А тут показую вам свій понеділок, коли я ще залишалася сама і могла приготувати сніданок виключно для себе. Це насправді дуже рідкісна ситуація, а точніше навіть не пригадаю, коли останній раз таке було, але це було нам дуже і дуже потрібно. Також мала спокійну і неспішну рутину, ніхто не мавкав і не смикав мене за штани, <laughs> нікуди не тягнув і не відволікав, і я спокійно могла провести цей свій ритуал ранкової краси в тишині, спокої і, головне, неспішно. Наношу свій догляд ранковий, в мене це тонер зволожуючий, такий відновлюючий, я вже вам його показувала, хвалила, і він у нас вже sold out, <laughs> настільки він вам також сподобався, але ми дозамовили, будуть ще. Наступний ранковий етап – це є вітамін С. Обов'язково додаю його у свій догляд. Це і антиоксидантний захист, і попередження старінню, і додаткове сяйво та робота з пігментацією, до якої в мене, до речі, є схильність. Крем для ділянки навколо очей у ранковий догляд беру ось такий від Taizo з ес пе еф захистом. Для мене це важливо, оскільки використовую активи у цій ділянці, зокрема сироватку з ретиналем, і мені потрібно, аби гарний захист був не тільки з обличчя, але й ділянки навколо очей. Вона є значно делікатнішою, тому потребує особливого догляду. Рекомендую звернути на такий продукт увагу обов'язково. Завершую догляд ес пе еф, моїм улюбленим від бренду Needly. Тут без сюрпризів, вже неодноразово вам його показувала, він класний, рекомендую усім. І ще на сьогодні в мене етап легкого макіяжу. Як завжди, виконую його за допомогою свого улюбленого кушону від бренду сі ю Skin. Вже третій чи четвер-, четвертий рефіл у мене, змінний блок <laughs> замінів в цьому кушоні, постійно його повторюю, навіть не хочу пробувати нічого іншого, він мене повністю влаштовує. Як бачите, він абсолютно невагомий, його не видно, ви його не відчуваєте, але при цьому ваша шкіра рівна, сяюча і красива. Для мене це дуже важливо.
Завжди, практично завжди додаю собі на скули трішки рум'ян. Мені здається, так шкіра виглядає свіжішою і такою більш молодшою. Не знаю, мені дуже подобається такий ефект, тому я рум'яна використовую також у щоденному макіяжі. Для мене це не є щось з розряду святковості. І на щодень у мене коричнева туш. Також її вже неодноразово показувала, <laughs> вона мені дуже подобається. Я на неї підсадила всіх своїх подруг, хто спробував коричневу туш, вже чорною не користується, бо на щодень це справді дуже практично, природньо виглядає і е, погляд виразний, але при тому не заважко, як може бути, наприклад, з чорною тушшю. Ось так себе привела в порядок і вже настрій геть інший.
Так, вирішила оновити свої подушки, точніше не всі, а кілька, які вже геть в мене вийшли з такого нормального вигляду. Я влітку їх прала, і деякі з них так мені чомусь до кінця гарно і не просохли, при тому, що була сильна така жара, і кілька днів вони сохли на вулиці. Словом, зіпсувала я дві подушки і довелося мені їх замінити. Ну, в принципі, я і планувала це зробити, але, знаєте, як то завжди є щось важливіше, щось більше <laughs> на часі, як то кажуть. Але нарешті дійшли руки, я замовила собі в Ікеї. Ну, традиційно я подушки стараюся купляти там, бо вони мені там подобаються і по якості, і по ціні. І плюс я не дуже люблю десь там щось ходити і довго вибирати. Знаєте, то ще можна вибирати, коли ти там дуже сильно в тому щось розумієшся і можеш щось нібито порівнювати. А так я просто довіряю відгуку продавця, якого я завжди замовляю, і просто на її вибір вона написала мені, які хороші, які вона бере для себе, і я обрала ті ж самі, бо справді ось вибирати це, ну, тобто для мене всі подушки однакові зовні на вигляд, там, наприклад, приходиш в Юски, щось вибрати, ну, для мене це просто нереально, там, хіба вибираєш по ціні, що тобі підходить, що не підходить. Тому цього разу, ну, в принципі, як і завжди, я просто обрала за рекомендацією. І вони ось в таких прикольних чохлах йдуть. Перший раз, до речі, в таких чохлах. Зазвичай вони в таких просто в поліетилені просто замотані такому і скручені в такі рулончики. Я взяла цього разу ось такі. Тут є розміри, тут є назва, кому цікаво, скріньте собі. Дивіться, зараз розпакую, покажу вам їх. Вони є двох виглядів, видів, тоненькі і такі більш вищі, то я взяла вищі, бо, в принципі, вони все одно потім трохи збиваються. Ну, і я люблю, щоб та подушка все-таки відчувалася трохи.
Так, тут наповнювач штучний. Я не люблю пір'я, я не люблю ті натуральні всі наповнювачі. Е, така досить, я би сказала, щільна ось ця, ось цей напірник, чи як він правильно називається. Зараз ще треба трішки зачекати, аби вони встали, розпрямились, наповнились повітрям. І я вам ще раз їх покажу. Ну, на перших, по перших відчуттях прикольні, не знаю. Будемо бачити, як в користуванні. Зрештою, головне завдання подушки, аби вона була просто зручною. А це можна перевірити, хіба її використовуючи. Тому перше буду користуватися, тоді вам скажу, чи сподобались, чи не сподобались. Так, треба зараз ці штучки повідрізати. Так, тут ще є артикул, якщо комусь треба. п'ятдесят на шістдесят розмір.
Сьогодні субота, <laughs> День подвір'я називається. Ми успішно віддали всіх діток бабусям. Двоє поїхали до однієї бабусі, Устимко до іншої. І ми тут на господарці з чоловіком самі і маємо дуже великі амбітні плани зробити дуже багато роботи. Півдня прибирали в хаті. Я навіть не думала, що в нас такий <laughs> капець робиться в тій хаті, але з хатою впоралися. І ось зараз поки що сонечко вийшло, то ми на вулиці. До речі, зараз, в період, коли вже є блекаути, відмикають <clears throat> світло, то нас дуже виручає, що от ось ці останні <laughs> тижні тримається нормальна сонячна погода і працюють сонячні панелі.
Покажу вам, як зараз вони, наприклад, працюють, що показує нам ось цей е- комп'ютер, який <laughs> пов'язаний з сонячними панелями. Ось на повністю, ой, на повністю зарядилася батарея, бо ми зараз переналаштували. Так, раніше у нас було налаштовано, що перше все світло, яке генерується, йде на будинок, а що залишається вже на батарею, бо не було відімкнень, не було якби причин генерувати, зберігати електроенергію. А зараз навпаки, ми заряджаємо спершу батарею ось на сто відсотків, а вже те, що залишається, йде нам на будинок. І ось зараз вона генерує... Та що таке?
І ось зараз вона генерує нуль цілих сім десятих кіловата, і це, а будинок споживає нуль цілих шість десятих, тобто зараз ми повністю будинок йде на енергії сонця.
Тобто зараз нам йдеться саме про комфорт, а не економію, тому що коли йдуть блекаути, коли йдуть відімкнення, важливо, щоб світло було хоча б якесь. Нам зараз так, ну зараз ми найбільше відчуваємо від цього вигоду і переваги від е, літку взагалі було супер. От просто ми практично повністю забезпечували себе світлом і е, не брали з мережі. У нас, до речі, електричний автомобіль, ми заряджаємо його також вдома, тому якби <laughs> для нас ця штука супер актуальна. Задумуємось, задумуємось про те, аби збільшити ще цю електростанцію, бо справді <laughs> в теперішній час це супер актуально і супер потрібно. Подивіться, як зараз виглядає модрина. Горить вогонь. Таке собі важко навіть уявити, бо це хвойне дерево, що воно може давати такий класний осінній е, колір. І дивіться, як вона гарно контрастно виглядає на зеленому фоні і коли поруч є червоні барбариси. Дуже гарно. Просто мені шалено подобається ця рослинка. А навесні вона, до речі, скидає голочки, хто не знав. Перший рік в мене, як модрина почала скидати голочки, я думала, що вона захворіла і помирає. Потім мені підписники мої написали про те, що це <laughs> єдина хвойнопадна рослина, і це нормально для неї. Навесні вона гарно відновиться і буде мати такі ніжно-ніжно яскраво салатові голочки. Це теж дуже класно виглядає. Ще цю модрину вам покажу, яка вона в нас теж золота красуня, пишна і довгокоса. Вона вже насправді трохи більше осипалась. Вона раніше пожовтіла трішки, позолотіла. І це теж дуже класно вона виглядає на контрасті з іншими хвойними, з блакитними хвойними. Дуже мені подобається. Я всім раджу цю рослину, вона невибаглива, нічого їй не є, посадили і полили, підживили раз в рік. Навіть обрізати її толком не треба. Ну, хоча я отут вкорочую крону, а можна взагалі її стригти отак, наприклад, таку робити, як грибочком. Ну, по-різному її стрижуть, вона нормально переносить стрижку. В принципі, всі рослини гарно стрижуться, як на мене. Ось так.
Справді, поробивши всі справи в хаті, всередині будинку, ми вийшли на вулицю, а тут робота, мені здається, є цілий рік, вона просто не закінчується. То листя позгортати, то ось тут нам треба було помити ось ці
Не знаю, як вони правильно називаються, це від культиватора такі насадки, якими ми город зорали на зиму, посадили цибулю, часник. Ну, якби це все потребує праці, часу, і якого <laughs> завжди не вистачає, завжди щось є важливіше, пріоритетніше або просто ліньки. Горіхи позбирали, попересаджували дуже багато рослин, на які завжди теж відкладали, бо то треба було і щоб погода співпала, і час, і бажання. Словом, роботи зробили багато і вдома, і в, на вулиці. Ось такий відпочинок від дітей у нас вийшов.
Так, розвиднілось трішки на цій клумбі. <clears throat> Забрали звідси ялинку, виноград в мене тут був і барбарис. Вже рослинки порозросталися, вони мені виглядали дуже загущеними, і саме на цій ділянці мені хотілося б, щоб кожну з них було видно зокрема, а не так гамузом, і воно все якось наче як губиться. І плюс я планувала собі з цього ялівця зробити ось такі ніваки, тому треба було якось для нього більше місця. Він буде ще розростатися. І, ну не знаю, мені зараз дуже подобається, як вийшло. Ще додали камені. Хочу ще тут кілька таких великих каменів поставити. Взагалі мені дуже зараз подобається на клумбах, якщо є якісь камені. Ось, ну, взагалі ландшафтний <laughs> дизайн і облаштування свого саду – це, знаєте, таке вічні зміни. Завжди щось інше починає подобатися, щось вже не подобається, постійно <laughs> хочеться щось змінити, переробити. Тому це таке, треба до цього дійсно ставитися не як до результату, а як до процесу. Мені ще залишилося там підрізати брабанти, постригти. Не знаю, чи я вже встигну в цьому сезоні, чи вже навесні. І зв'язала ще ось ці трави, бо вони дуже сильно розвалюються, і я боюсь, що на зиму вони взагалі зламаються. А стригти їх треба тільки навесні. Так, цей ялівець я почала формувати ще навесні, вже двічі обрізала, і ось так він в мене <laughs> виглядає зараз. Не ідеально, але суть, мені здається, цього дерева, ну, цього, цього задуму в тому, що не має бути супер ідеально і симетрично, навпаки, ось такі якісь вечурні форми, якісь такі незвичні форми, навпаки, будуть виглядати е, якось ефектніше. Шкода, звісно, ну, дуже тут такі, знаєте, в цьому процесі дуже шкода було щось обрізати, бо були ж деякі такі великі сформовані гілки, і мені довелося їх обрізати, бо вони псували вигляд, форму і заважали. Тому якось ось так. У мене тут ще є така одна ялиця подушкоподібна, теж вона ховається тут. Здається, нідіформіс вона називається, ось ця. Можливо, я її також звідси десь пересаджу, бо тут вона якось губиться. А ось так, бачите, на задньому фоні виглядають зараз трави разом з кипарисовиками. Боже, які вони вже великі, як вони виросли, аж не віриться.
Дуже мені подобається, як вони виглядають. Зараз восени вони будуть ось такими жовтими, коричневими точніше, і на контрасті з блакитною хвоєю виглядають дуже класно. Зараз покажу ближче. Ось така краса. Так, ялинку ми пересадили ось сюди. Не здаємося. Все-таки мені це місце найбільше похоже і підходить, і хочеться, аби тут була саме, росла саме ялинка. Тому спроба номер два. Сподіваюся, вона тут виживе і не загине. Не буду її зараз стригти, варто було б їй трошки підкоректувати форму, але не буду зараз її стригти. Нехай вона, вона і так стресує, я вже навесні подивлюся, як вона там прийметься, тоді пообрізаю тут такі, можливо, трішки сторони.
Словом, провели ми два дні без дітей. Сказати, що ми там відпочили, то нічого не сказати. Ми як мінімум виспалися. Я вже не пам'ятаю, коли було останній раз ніч, щоб я отак лягла і цілу ніч спала, взагалі не просинаючися, не встаючи до якоїсь із дітей. Я такого взагалі не пам'ятаю <laughs> за останніх сім років, тому для мене цей момент, що ми дві ночі просто виспалися, це було супер круто. Шкода, що сон не можна <laughs> накопичити. Накопичувати ми можемо хіба втому і <laughs> якісь негативні історії, а от те, щоб виспатись наперед, на жаль, такого не існує, і це дуже-дуже погано. Вдалося нам ще також поїхати в ліс, ми, правда, хотіли назбирати грибів, <laughs> але то вже такий період, що грибів, мабуть, вже й немає. І виявили одну таку цікаву річ. До речі, ділилася цим в Інстаграм, що без дітей в лісі дуже скучно, як не дивно. І нам справді їх там бракувало, бо з дітьми похід в ліс – це пригода. Будь-що пригода. Листочок, шишка, жаба, не знаю, павук, якийсь жучок – це все пригода, це все якась історія. А самим дорослим, ну, не знаю, або ми вже відвикли і роз-, <laughs> розівчилися гуляти вдвох, тому без діток нам в лісі було справді дуже скучно, і ми там не пробули довго. Ну, там, не знаю, годинку десь погуляли, випили кави з термосу і поїхали додому. Також нам вдалося ще вибратись на таке невеличке побачення до міста, поїхали на концерт в оперний, і це було справді круто і незабутньо. І що я хотіла <laughs> всім цим відео сказати, я би хотіла звернутися, знаєте, я зазвичай звертаюся до матерів, там, до жінок, та, в яких є діти, бо вони якби в моїй категорії близькі мені по духу. А сьогодні мені хочеться звернутися до бабусів, до тещ та свекрух. Якщо ви маєте таку можливість Подарувати своїм дітям хоча б день, два, хоча б кілька годин вільного часу, тобто забрати до себе внуків, то ви просто собі навіть не уявляєте, як багато ви робите для їхньої сім'ї. От просто <laughs> задумайтесь над цим. Хоча я завжди говорю, як що в мене от всі хлопці, я їх всіх повіддаю, е- поодружую, і нехай внуків тещі бавлять, <laughs> а я не буду бавити, але я розумію, наскільки, от зараз я розумію, наскільки це важливо і потрібно. І справді, золотими є ті бабусі, які беруть регулярно, постійно до себе внуків на вихідні, на кілька днів, на канікули. Ну, будь-який вклад, от, окрім того, що ви проводите час зі своїми онуками, який для них також безцінний і незабутній, я впевнена, будь-яка дитина пам'ятає свій час з бабусею та дідусем як один з найкращих у своєму житті. Тому ви це робите і для себе, і для дітей, і для онуків. Тому мій посил <laughs> цього відео ось такий. Маєте можливість, то повірте, це буде найкраща допомога. Не грошима, <laughs> не там, не знаю, якимись матеріальними речима, а справді часом. От час – це наш найбільший ресурс, найбільша цінність, і якщо ви можете таке подарувати, то <laughs> ціни вам немає насправді. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Вийшло воно таке, знову ж, <laughs> конструбати, бо насправді знімала не в один день, і думки часом е, бігали туди-сюди, щось одне хотіла сказати, потім друга думка, третя, тут одна подія. Словом, як завжди, <laughs> сподіваюся, вам такий калейдоскоп мого життя цікавий і подобається. Пишіть в коментарях свої думки. Дуже радо читаю і мені дуже часто відгукуються якісь ваші історії. Люблю їх читати, коментувати. За кожної нагоди, як тільки маю можливість, відповідаю усім. Дякую за перегляд, коментарі, лайки та підписки. Всім миру і добра. Цьому па-па!